Якщо ви шукаєте універсальний пристрій, який швидко і ефективно справляється з будь-якими типами укладок, то цей стайлер саме те, що вам потрібно. Він допоможе вам не лише швидко висушити волосся, але й створити шикарні зачіски. Фен-стайлер має в комплекті три насадки, дві обертові насадки щітки різного діаметра та насадку-концентратор. Функція обертання насадок у двох напрямках дозволяє варіювати результат укладки за вашим бажанням, а обертання шнура на триста шістдесят градусів забезпечує максимальну зручність під час укладання. Завдяки трьом тепловим режимам ви можете контролювати температуру і підбирати найбільш комфортний варіант для вашого типу волосся. Для того, щоб досягти найкращого результату, вимийте волосся та промокніть рушником, залишивши його злегка вологим, але не мокрим. Для створення об'єму або м'яких хвиль використовуйте більшу щітку, а для створення кучерів чи укладки з чіткими завитками – меншу. Цей стайлер підходить для всіх типів волосся та легко справляється як коротким, так і з довгим волоссям. Це ідеальний вибір для бездоганної зачіски без зайвих зусиль.